Всім привіт! двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, сьогодні роздивимося напівавтомат інверторний MIG двісті E S G T M. Подивимося його комплектацію і як він сам виглядає. Досить багато напівавтоматів інверторних ми з вами розглядали від різних виробників. Цієї модельки, ну, лічно я не показував. От, друзі, отут він, от я показую протяжний механізм, отак знаходиться. Тут ззаді включення. Ну, як більшість напівавтоматах. І така транспортировочна ручка. Так, горілочка, друзі. Вона отак гарненько запаяна. Не хочу розривати, щоб при покупці хтось сумнівався. Так, далі. Такий держатель для електрода. Досить такий от, як говориться, взяв у руки, бачиш вещь. От. І масовий. Тоже так тугенько і тут обміньонно. Дана, друзі, моделька G T M і інтелектуальне мікропроцесорне керування має і кольоровий дисплей. І G B T технології. Тут посилений механізм подачі дроту, гарячий старт, форсаж дуги і також є захист від прилипання електродів, друзі. Така цікава досить модель. Тут таке защитне скельце, щоб надовше у вас тут все було в такому первозданному виді, я сказав би, щоб грязь і пиль не залітали. От так от. Таке рішення, бачите, от. Досить непогане, на мій взгляд. Тому що працюєш, десь пиль і все в пилі, а так от, все акуратненько. Відкрив, настроїв все, що необхідно при тій сварці, яку будете проводити. І закрив і вперед, друзі. G T M, друзі, показує себе на ринку, інструмент весь. G T M-овський. З позитивної сторони, друзі. О. Отак я закрив, бачите, досить гарно, легенько закривається.
Так що ті, хто слідкує за каналом, бачили, що які в нас є напівавтомати від різних виробників. А от пропонуємо такої от ще G T M. Досить така, на мій погляд, непогана моделька, друзі. Так що, кого зацікавило, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Всім гарних покупок та мирного неба!